Get my lyrics. I got blind, I got mad, not from the time she had, but from the beauty that put my heart on fire.
Вперше за тривалий час на арену цирку вийшли тварини. 10 місяців без сцени і глядачів майже не далися взнаки звірам, проте на тренуваннях довелось попрацювати. Нещодавно колектив прийняв нових чотирилапих – матір та дочку породи алабай. Це був їхній перший виступ. Хвостаті показали себе гідно. Нова програма зібрала понад десяток колективів. Це артисти, які вже більше ніж 15 років виступають на аренах України, та зовсім юні гімнасти. На початку року один із колективів був у новорічному турне «Маріуполь, Бердянськ, Херсон». У місті на узбережжі Чорного моря вони застрягли надовго, опинились в окупації.
Дуже складно все це було. Кожен як міг вибирався, але мій чоловік, керівник колективу, Голуб Владислав Олексійович, він там лишився до кінця, остався там і охороняв це все, наше добро. У нас все лишилось, весь реквізит, все обладнання, все у нас лишилося в Херсоні. І дуже складно, але дуже радісно, тому що, ну, це таке свято, хочеться жити, хочеться працювати.
Їм вдалося повернутись на сцену та виступити з іншими відомими колективами. Вистави довго чекали глядачі, особливо діти. Малеча була вражена акробатами, що виконували трюки під куполом цирку. Не менш захопливими були й інші частини святкової програми.
Вот им самое больше вот это животные, собачки, вот это вот, там обезьянка вот была. Ну, очень сподобалось. И еще было интересно, вот моей дочке нравится акробатика, вот там была еще сегодня акробатика. Потом были клоуны. Кстати, интересные <laughs> клоуны.
Цікавіше це получать, мабуть, ейфорію від глядача, коли вони тебе ждуть, люблять, аплодують, сміються з тебе. Це саме найкраща ейфорія, мабуть, для клоунів і, ну, також для артистів.
Програму «СУЗІР'Я» показуватимуть в Запоріжжі 2 тижні до 8 січня. Потім вони відбуватимуться регулярно, оскільки Запорізький державний цирк повністю поновив свою роботу. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.